Співробітники Дружківського відділення поліції по гарячих слідах розкрили вбивство чоловіка поблизу зупинки громадського транспорту. До чергової частини повідомлення про подію надійшло о 13 годині 30 хвилин від працівників Центральної міської лікарні. 37-річний чоловік з колото-різаною раною грудної клітини помер в кареті швидкої допомоги по дорозі в лікарню.
В дневное время два товарища, оба возрастом 37 лет, возвращались с ночной смены домой. Проходя по улице недалеко от автобусной остановки, между ними произошел конфликт, который перерос в потасовку. И один из товарищей выхватил нож и нанес один единственный удар в область грудной клетки своему оппоненту. Ну, сразу же нож он бросил, скрылся с места происшествия.
За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України, за що передбачено покарання у вигляді від 7 до 15 років позбавлення волі. Наразі тривають слідчі дії, вирішується питання про обрання запобіжного заходу для підозрюваного у вигляді тримання під вартою.